Першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, Люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки.
Теж дупа.
Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями Кіткат, цукерками Малтезерс і цукерками ем енд емс зверху. А. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально тепер. Давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт. А зараз
Просто Давай дістанемо прозору штуку.
Um, я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. М. Такий смачний. Ой, в ньому є ем енд емс та Кіт-Кет. Я люблю це. Е, це виглядає трохи неохайно. М. Так. Мені це зовсім не подобається, але...
Я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку.
Він.
Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно! Ех, не бери нічого.
Чому у мене обличчя таке гаряче?
Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок ем енд емс. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички покі. Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Мм, печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Мм, шеф, що ви зробили? Все дуже.
Мм, це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець Кріс, моя сестра. О, так. Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Ох, коханий, не роби цього.
А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Хромкі. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти профе...
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвел.
Е, гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
Три, чотири. Давай вилімо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно. Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу, огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно! О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Хм, якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх.
Чудово. І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп? Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже. Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно. М-м, шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони.
Це має значення?
Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Ммм, так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Ммм, смачно, але дуже гостро.
Ах, о, ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв.
Справді, я цього не очікував. Вам
А, гаразд. Давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це бургер.
Давайте разом
Бургер Кінг.
Разом.
приготуємо птицю. Поїхали.
Давайте візьмемо його.
Мені потрібен розмовляючий папушка.
Її слід підсушити на сковороді. Тепер ми робимо котлету з свіжої молодої смажені. Дивовижно. Готуйте до коричневого кольору. М-м-м. Намастіть булочку, додайте зверху помідор і шматочок цибулі.
А, з сиром.
Накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Це булочки.
Мені вони не потрібні. Я зроблю це сам.
Булочний бургер. Він вийде неймовірно смачним. Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину. Розкладемо це, поллємо кислим гелем зверху і викладемо кольорові зефірки.
Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою і готово. Венздей, подивися на бургер Інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе. О, так, бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від Інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки, ти чудовисько.
Ем, бабусю, це Тінг. Це друг Венздей.
Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово. Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі, і все готово.
Ого, Венздей, твій бургер виглядає страшно. Мені подобається. Там щось є. Смачного. Хм, яка смачна річ. Я маю спробувати це скоро. О боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно Венздей його зробила. Круто. Смачно. А що тут? Мм, виглядає звичайно. Ми повинні спробувати. Фу, це цибуля? Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик-бургер і смачні ласощі. Круто! Тепер спробуємо мармелад. Мм, смачно. Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю... Мм, Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу.
Все чудово. Емі сподобався мій бургер? Чудово.
Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці, папір. Справді? Добре. Приходь до мене. Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао – це найлегша страва для приготування. Все, що мені потрібно, це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо.
Він це зробив?
Хм. Що ж я хочу робити? Ах, точно! Я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Ммм, смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули, я хочу додати цукор. Бідна бабуся. Я додам крихітну щіпку. Немає проблем. Незграбна дівчина. О, вона не дивиться.
О, ми все викинули. Чудово. Ой, бабусин цукор просто, знаєте, сам висипався. Добре, давайте наллємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау, як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур, і вона блакитна і така смачна. Полийте нею склянку. Трохи посипок. І чудово, давайте наллємо всередину наш шоколадний молок. Ой. О, і, звичайно, треба прикрасити збитими вершками. Ммм, так красиво і смачно. Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився, трубочка райдуги і єдиноріг.
Як мило з вашого боку.
Як круто це буде виглядати. У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного молока. Та-да.
Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао.
Що це таке?
Ах, бабусю, це підійде. Тепер давайте налємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні.
Тепер давайте додамо ще пару.
Трохи, і я закінчила. Будь ласка.
Вау, все виглядає так смачно. З чого мені почати?
Вау! Це таке яскраве!
Мені слід спробувати це незабаром.
Ммм, смачно. Добре. Спробую це. Ого! Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, Люба. Що? Ой, а що це? Хм? Скло виглядає страшно. Є черв'яки? Який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Хм, непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець – Енід. Ура, я виграла. Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело. Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були найсмачнішими.
Не, не закінчив.
Мені треба почистити картоплю. Ой, Венздей, я взяла це першою. Гаразд, я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий лайфхак у TikTok. Ой, вибач. Ой, Енід, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти зняти це. Ой, ах, відійди. Давай. Ах, ось Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він. Такий яскравий. Як це круто. Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой. Додай більше олії і відправ картоплю смажитися.
Чудово! Думаю, я готова перевернути їх. Мм, вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой. О, подивіться на мої райдужні картоплі. Так, круто. Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого, вона виходить дуже смачною. Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою.
Приголомшливо. Дякую, Еніде.
Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний.
Ой, я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю, чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер два пофарбувати картоплю. Чудово. Налий кетчуп і все готово.
Ідеально вони готові до зачаття.
Чорна картопля фрі.
Клас! Венздей, твої картоплі виглядають чудово.
Сніданок.
Венздей, ти така молодець! Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі. Що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Хм, вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Мм, так смачно. Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно. Мм, гаразд. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Вони теж смачні, як з Макдональдс. Давайте налємо трохи кетчупу зверху. Так. І спробуйте так. Без рук. М, це було так смачно.
Залишилося тільки Peanuts Freeze.
Ой, вони такі кольорові. І вони теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре.
Бабусю, зупинись.
Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? М, я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Ой, ой, я збираюся зробити стопку найсмачніших.
Млинці, я теж ні.
Ага, лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку. Дивись.
Мм, надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Хм, я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А, подивись. Виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить.
Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Млинці готові.
Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально. Хм. Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його. О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте налємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю. Це просто дивовижно. О, я знаю, мила.
Ой, мої панкейки.
Крові. І вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров, та деякі павуки зверху. Будь ласка.
Вау, це ж павучки-блінчики? Їх потрібно прибрати.
Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло, але давайте спробуємо млинець. М-м, добре. Добре, що тут? Ого, це єдиноріг. Який милий. Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто. Дякую, що в мене вірите, хлопці. Вам